Всім привіт! Ви на каналі Руханка.
Away.
І сьогодні я підготувала для вас невеличкий сет вправ для пресу та сідниць.
When it's one burns under my feet,
І почнемо ми в планці.
with me.
Переходимо в планочку,
We, we had in the
долоні під плечима, прес напружений, все тіло – це пряма лінія.
shirt, make the most of it. I know we will dance and sing.
Тепер праву ніжку піднімаємо вгору, при цьому тілом переходимо в позицію собаку мордою вниз. І після цього правим коліном торкаємося лівого ліктя. І навпаки ліву ніжку піднімаємо вгору, переходимо в позицію собака мордою вниз і потім лівим коліном торкаємося правого ліктя. Рухаємося в своєму ритмі, не забуваємо дихати. На вдиху тягнемося ніжкою вгору і на видиху коліном торкаємося ліктя.
There's a heat wave rolling in. There's music in the streets, we're moving to the beat. There's something in the air that makes the city come alive. A breeze that makes you high. We'll be up till late tonight. Love gets another chance. Pretty people holding hands, uplifted by the night. The way that it should be, can't let it slip away. 'Cause this might be our final summer day. There's a heat wave. There's a heat wave rolling in. There's a heat wave.
Зробимо ще по два рази на кожну сторону.
Streets and the city's on fire. There's a party in the streets and the city's on fire.
Молодці, опускаємо коліна на килимок і розімнемо трішки плечі та кисті рук. І тепер повільно перейдемо в позицію лежачи на килимку. Поясниця наче приклеєна до підлоги, ручки покладемо за голову. Ніжки відриваємо від підлоги, зігнуті в колінах.
Yeah, yeah, yeah.
Руки та голову та плечі відриваємо від підлоги. І спочатку ліву ніжку випрямляємо вертикально до підлоги, а праву ніжку випрямляємо горизонтально, але так, щоб вона не лягала на підлогу. І навпаки.
You gone 'cause you chew with your
При цьому не забуваємо дихати. На вдиху ніжки випрямляємо, на видиху повертаємося у вихідну позицію. Не забуваємо, що поясниця у контакті з килимком і прес напружений.
I'm sad to see what
Лікті дивляться в сторони.
I was burning like a girl on fire. Then you came around and put it out. You really made me think we were lovers. I let you in and underneath my covers. All I wanted was a hot girl summer, but I'm a cold bitch now, what a bummer. You really played my heart like a drummer. Mentally drained me, kinda like a plumber. All I wanted was a hot girl summer, but I'm a cold bitch now, what a bummer, bummer, yeah. Who you think you are? Literally no one.
Ще чотири,
If I guess, I guess you thankful.
три,
You got to spend with an angel.
два. І останній разок. Фух, молодці. Притиснемо коліна до грудей, розслабимо все тіло. Покрутимо головою зі сторони в сторону, щоб не було ніякої напруги в шиї. І піднімаємося, переходимо в позицію на коліна.
Now what a bummer. You really played my heart like a drummer.
Ручками потягнемося вгору і тепер тілом від колін до голови будемо нахилятися назад, наче пряма лінія, і ручки при цьому тягнуться вперед. І повертаємося знову в вихідну позицію, ручки вгору, тіло рівне. І продовжуємо. Тіло – це пряма лінія, не прогинаємося ніде, не округлюємося. Нагинаємося назад настільки, наскільки нам це комфортно. Прес напружений. Продовжуємо.
Put it out. You really made me think we were lovers. I let you in and underneath my covers. All I wanted was a hot girl summer, but I'm a cold bitch now, what a bummer. You really played my heart like a drummer. Mentally drained me, kinda like a plumber. All I wanted was a hot girl summer, but I'm a cold bitch now, what a bummer, bummer, yeah.
Зробимо ще чотири, три, два, І останній раз молодці. Тепер перейдемо в позицію на колінах та руках. Коліна відриваємо від підлоги і будемо спочатку повертатися в одну сторону. Коліна дивляться в одну сторону, сідниці трішки нахиляються в протилежну. І навпаки. І продовжуємо. Цю вправу ми зробимо лише декілька разів, тому рухаємося швидко, динамічно і коліна весь час в повітрі. Опускаємо коліна, молодці, розімнемо плечі та ручки. Тепер повільно лягаємо на спинку і почнемо займатися нашими сідницями. Опускаємося, стопи близько біля сідниць, ноги зігнуті в колінах. І повільно піднімаємо сідниці вгору і відриваємо п'яточки також від підлоги, ніжки на носочках. Праву ніжку випрямляємо, відриваємо від підлоги, тягнеться ніжка вгору. Тепер носочок тягнемо на себе, опускаємо, носочок тягнемо від себе, знову піднімаємо і тепер згинаємо ніжку в коліні і наче стопою стараємося заглянути під ліву ніжку і продовжуємо. Спочатку ніжку опускаємо, носочок тягнемо на себе, піднімаємо, носочок тягнемо від себе і потім ніжку згинаємо і ніби заглядаємо під ліве коліно.
Taking up my time and let it sink in. Haven't I been hurting enough? Uh-uh. Give you all of my love, but you don't seem to care. Put my arms around you, but your heart isn't there. Don't tell me we're
Зробимо це ще один останній раз. І ставимо ніжку назад і переходимо відразу до лівої ніжки, робимо все те ж саме на цю ніжку.
See, I can't trust you no more. Gotta get over you, 'cause I'm all in the dark. It's too late to meet up. Too late to meet up. Too late to meet up. Mm. Gotta get over you, 'cause I'm all in the dark. It's too late to meet up. Too late to meet up. Oh, gotta get over you, 'cause I'm all in the dark.
І останній раз. Молодці. Опускаємо ніжку назад і опускаємо сідниці на підлогу, але не надовго. Знову їх піднімаємо і тепер права ніжка дивиться вгору, випрямляємо і малюємо вгорі ніби такі кружечки правою ніжкою, носочок тягнеться від себе. І поміняли напрямок.
I thought I would've moved on, but somehow the feeling's still strong. Like I'll be on my way out, thinking that I'm good right
І поміняли ніжку, тепер ліву ніжку випрямляємо вгору, носочок тягнеться від себе, малюємо кружечки. Сідниці напружені, прес напружений. Поміняли напрямок. Залишилося ще зовсім трішки. Опускаємо ніжку, молодці. Ручки тягнуться вгору і пульсуємо сідницями. Тягнемося вгору і вгору. Но не опускаємо сідниці на підлогу.
Yeah, I'll be on my way out.
Тримаємо сідниці тепер вгорі, залишимося тут на декілька секунд і повільно опускаємо сідниці назад, притиснемо коліна до грудей, молодці. Подивимося зі сторони в сторону, щоб розслабити шию. І тепер праву стопу покладемо на ліве коліно. Візьмемо себе ручками за ліве коліно і потягнемо ніжки до себе.
I get this feeling.
Розтягнемо м'язи, які ми пропрацювали.
Been a couple years that I've been healing now. Been a couple years, been a couple years, thought that I'll be healing now. I really didn't think I'd have to feel this now. Oh, like I'll be on my way out, thinking that I'm good.
Молодці. Тепер праву ніжку закладемо повністю за ліву, ручки покладемо в сторону і ніжки опускаємо в ліву сторону, а голова дивиться вправо. Дихаємо глибоко. Повертаємося назад і те ж саме на іншу ніжку, ліву стопу кладемо на праве коліно, візьмемо себе ручками за праве коліно і притиснемо ніжки до грудей. Ліва стопа, носочок тягнеться від себе.
Of me. Say you're thinking of me, but you're just
Ліву ніжку повністю закладемо за праву, ручки по сторонах і покладемо ніжки на праву сторону. Голова дивиться в ліву сторону, дихаємо. Тепер повільно піднімаємося, переходимо в позицію сидячи, ніжки схрещені.
but you're just
Зробимо глибокий вдих, ліва ручка тягнеться вгору, видих, тягнемося в праву сторону. Вдих, права ручка тягнеться вгору, видих, тягнемося в ліву сторону. Зробимо ще один останній вдих разом. Дякую вам за те, що провели цей час зі мною.